Саме з позову до районного суду починається боротьба за аліменти. Далі виконавча служба і, як правило, тернистий шлях до отримання законних грошей на дитину. Ірина розлучилася з чоловіком 20 років тому, залишившись з півторарічною дитиною на руках. Перший час чоловік сплачував аліменти на доньку, та через пару років усе змінилося.
Історія з аліментами почалася, коли він розчитався з заводу, колишній чоловік, перестав платити мені аліменти і уїхав за кордон. Він там переховувався, прожив 7 чи 8 років. Я зверталась в исполнительну службу, тоді це було зафіксовано в Долгінцевському. От, мені сказали, що ми не можемо туди наслати запит. От, є деякі проблеми. Коли я взнала, що він повернувся в Україну, якраз у нас такий закон з'явився, що більш строго до должників відносилися, то я знов звернулася, і тоді вже ця справа розпочалася.
За багато років колишній чоловік заборгував близько 300 тисяч гривень аліментів.
І прийшла зразу там поруч. Він пару раз приїжджав.
Ірина наголошує, постійно співпрацювала з виконавчими службами.
Років 5-6 ми це воювали, всі, всі дружно, всі докладали зусиль, все, що від мене було залежало, я робила то, що потрібно, то, що потрібно було, робили робітники исполнительної служби. Я дуже вдячна всім, хто мені підказував, допомагав. Ну, звісно, деякі документи прийшлося оплачувати по державним реєстрам, суди. Закінчилося тим, що він отримав спадщину квартиру, коли сюди приїхав, бо до цього в нього нічого не було. От, по заповіту вступив у власність. От, пустив квартирантів, за квартиру не платив. І аліменти мені теж не платив. Через суд квартира пішла в арест за борги по аліментах. Людина не зробила ніяких висновків. Ну і була виставлена квартира на торги. Вона була не куплена. От цю квартиру мені предложили отримати Ну, щодо погашення боргу. Зараз моїй дитині більше 21 року вже в моєї дитини є своя дитина.
У виконавчій службі кажуть, до боржника був застосований увесь спектр санкцій.
Арешт коштів, арешт майна, обмеження боржника у праві виїзду за кордон, обмеження боржника у праві користування транспортними засобами, обмеження боржника у праві користування вогнепальною зброєю і обмеження у праві полювання. Він був попереджений по 164 статті Кримінального кодексу за злісне ухилення від сплати аліментів. Рішенням суду він перебував у розшуку, тому що всілякими способами намагався уникнути відповідальності, уникнути сплати аліментів, тобто переховувався. І на момент, коли він був розшуканий, у нас була реалізація майна.
Зараз в Інгулецькому відділі більше 1200 виконавчих документів зі стягнення аліментів. У понад трьох сотнях справ період заборгованості перевищує 4 місяці.
Відносно цих боржників запроваджуються заходи щодо обмеження їх керування транспортними засобами, обмеження виїзду за кордон, обмеження користування зброєю і обмеження у праві полювання. Відносно таких боржників накладається арешт на майно і накладається на кошти на рахунках. Тобто стягнення йде вже з такими примусовими заходами.
З початку року до Інгулецького відділу надійшло 43 виконавчих документа щодо стягнення аліментів.
За цей рік було стягнуто більше 15 мільйонів гривень аліментів. І понад 5 мільйонів було стягнуто аліментів за допомогою примусових заходів. Станом на зараз також є аліменти, за якими боржник мав заборгованість попередню і переховувався, не сплачував аліменти, усілякими способами намагалися його повідомити про те, що аліменти є на виконанні, направлялися виклики до виконавця, щоб він прийшов. Ось. Потім у нього в праві власності перебуває майно, на яке було описано і було направлено на реалізацію. Це майно реалізувалося і за 209 тисяч гривень. І ці кошти були направлені на стягувачу в рахунок погашення боргу. І далі вже боржник в Працевлаштувався на роботу, і зараз аліменти стягуються з його заробітної плати.
Суму заборгованості не спишуть бойові дії. До неї не застосовується термін давності. Є заборгованість зі сплати аліментів 3 місяці і більше, починають діяти санкції.
Державний виконавець вносить відомості до Єдиного державного реєстру боржників, накладає арешт на все майно боржника та роз'яснює право стягувачу по аліментам, що стягувач має право звернутися до органів досудового розслідування з відповідним повідомленням про притягнення боржника до кримінальної відповідальності. Саме накладання арешту на майно та внесення даних до Єдиного державного реєстру боржників унеможливлює жодне відчуження майна, яке належить боржникові. Крім того, є особи, які мають заборгованість понад 4 місяці по аліментним платежам. То до таких осіб застосовуються санкції шляхом винесення 4 постанов. Державний виконавець обмежує боржника у праві керування автотранспортним засобом, у праві виїзду за межі держави Україна, у праві полювання та у праві користування вогнепальною зброєю.
Заборгованість у 6 місяців та більше передбачає додаткові санкції.
Державний виконавець складає протокол у відповідності до статті 183 прим. Та направляє до суду, і в разі задоволення розгляду даного протоколу суд вирішує питання щодо притягнення боржника до суспільно корисних робіт. Саме Інгулецький відділ на Дніпропетровщині став першим відділом, який не тільки направив протоколи до суду, а й той, який отримав позитивне рішення. Особи, які не сплачують аліменти на протязі одного року, мають заборгованість понад один рік, то відносно таких боржників ще застосовуються наступні санкції. На боржника накладається штраф у розмірі 20% від суми заборгованості. І цей штраф, він скеровується саме на користь стягувача. Якщо сума боргу складає понад 2 роки, то ця сума штрафу вже складає 30%, а якщо понад 3 роки, а такі боржники, на жаль, є і в нашому відділі, і в цілому по нашій країні, то в цьому випадку сума штрафа, вона вже складає 50%.
За останні кілька років відповідальність неплатників аліментів в Україні посилилась.
Передбачено кримінальна відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів. Тобто це певне діяння, яке вчиняє боржник з метою несплати аліментів, тобто спрямоване конкретно на уникнення сплати аліментів. Це може бути як Зміна місця проживання, роботи без повідомлення державного виконавця, хоча є такий обов'язок. Це може бути, наприклад, непрацевлаштування спеціально офіційно з метою уникнення звернення стягнення на доходи. Це кримінальна відповідальність. Стягувач аліментів має звернутися, якщо заборгованість складає більше 3 місяців, до органу поліції, зареєструвати заяву про злочин.
Адвокат наголошує, жодних пільг ні у військовослужбовців, ні в інших громадян з приводу сплати аліментів немає. У разі відкриття виконавчого провадження є можливість слідкувати за ходом справи онлайн.
Бажано, коли подається на виконання сам документ, отримувати постанову про відкриття провадження, там є спеціальний ідентифікатор. Заходити в кабінет через інтернет, тобто там вводиться той код, який в постанові, номер провадження, і в стягувача може бути доступ до всіх документів, грубо кажучи, які знаходяться. Стягувач може сам, там, не телефонуючи, не їдучи на прийом, може подивитися, які постанови виносились, коли, чи робились запити, які відповіді на запити.
До виконавчої служби можна звернутись телефоном, письмово чи особисто.
Найчастіше звертаються за допомогою застосунку Facebook це наші військові та жінки, які знаходяться на теперішній час за кордоном. Вони отримують всебічну інформацію і, відповідно, у нас є контакт та взаємодія. Усі відділи, вони працюють по єдиному графіку, здійснюють прийом також по єдиному графіку у вівторок зранку з 9 години до 1 години дня та у четверг. У четверг прийом проходить навпаки після обіду, і це відбувається з 2 години дня до 17:45.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов, Денис Захаров, Єлизавета Гусак. Постфактум.